Капеланське благословіння на тридцять перше липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова від Ісуса. А Він каже, що хто душу свою зберігає, той загубить її. А той душу, хто свою віддасть заради мене, той спасе її. І що людині до того, що вона весь світ буде мати, а душу свою занепастить? І що може дати за душу свою за викуп? Чи є таке, що за душу за викуп дати? Я подумав, коли е, розмірковував над цими словами, а що, для кого ці слова є цінні? Кому ці слова, ну, для кого ці слова важать щось? Лише для того, який свою душу, свою душу визнає за щось, що вона цінна, що вона повинна, ну, мати якусь якість. Бо саме душа, душа переважує після цих слів весь світ. Весь світ – це всі наші забаганки, які б ми тільки забажали. Це весь світ, це наші розваги, це наші досягнення земні, це наші, я знаю, будь-які бажання, будь-які наміри, що у нас не виникло. І, в принципі, душа там не при чому. Там є на одному, на одному боці ті досягнення, а з іншого боку ставиться в цінність душа. І Ісус каже про те, що якщо ти хоч все зробиш, все у тебе буде, ну, в земному житті, але каже, що душа цінніша, або навпаки, душа, якщо ти втратиш душу, ти втратиш не тільки все те, що ти мав, але потрапиш в місце або в стан, ну, який, не знаю, як би це словами, це слово таке підібрати, підібрати, е, в такий стан, ну, який перехрещує не тільки все те, що ти хотів мати, а й взагалі е, існування твого життя. І коли я розмірковую про те, що якщо у мене є цінність душа, то для мене ці слова мають якийсь смисл. Якщо я не маю в своєму розумінні розуміння таке душа, то я над ними і не задумаюсь, бо весь світ для мене і є весь світ переді мною. Я його буду, знаєте, охоплювати, досягати, опановувати, пробувати, як ми кажемо іноді, да, все попробую. Це тоді, коли у мене немає поняття цінності душі, що вона щось цінна. Але ось коли з'являється цінність, поняття цінності душі, що вона цінна, то я тоді можу розмірковувати про те, а в чому саме цінність, да, перед ким ця цінність, хто оцінює її, або хто має над нею владу, щоб вона або зберіглася і була чиста, ну, чиста – це теж інше поняття, зберіглася і цінилась, цінувалася, або ні. Бо, бо як зберегти, тоді питання друге, як зберегти душу, в чому полягає збереження душі? І тими словами, що Господь каже, хто згубить душу свою заради мене, тоді виявляється інша цінність. Душа заради Ісуса, заради Отця, заради їх волі, заради їхньої місії. І поняття душа не тільки цінність душі, а цінність душі перед ким стає. І каже Господь, для кого ціна твоя душа, каже, ціна твоя душа і перед ким? Переді мною, то якраз для тих він і каже ці слова. І це важливо. Важливо чому? Тому що ми повинні розуміти і усвідомлювати не просто, що я вірю, а просто з ким зв'язана моя душа, хто її власник, хто її сила, хто її життя. І ця душа, коли вона в чистоті, а тобто в правді і істині, і знаходиться в дусі, я вже це не раз не розкриваю ці поняття, але саме тоді вона зберігається для Ісуса і віддається, губиться для світу, який нібито ось пропонує всі свої забаганки.
А обирається Ісус. Весь світ припиняється, і він стає менш вартісний, ніж взаємовідносини душі із Отцем, або з Сином Божим, або знаходження в Духі Святому, перебування в ньому. І радість від отримання насолод світу цього гаснить від радості спілкування з Господом. Тоді ця радість спілкування в нас розкривається, проявляється, і ми тоді усвідомлюємо, що ця радість найкраща, найсильніша, найдосконаліша. І, ну, знаєте, ще якийсь епітет додати, мені навіть і не слово не можу знайти. Але ті радості, виявляються, вже мертві. Радості від світу, які теж вони пропонують, я їх отримав і про них забув. Досяг і, і все одно в розпачі. Вони не дають насичення, а радость від з'єдності з Богом є повнотою, досконалістю, непер... безперервністю. Напевно, про це сьогодні говорить Ісус. А я, щоб для цього зрозуміти, повинен вникнути, задуматися, зробити такий суд над собою, проаналізувати. І якщо я не на тому шляху, то його, знаєте, скоригувати, піти тим шляхом, як, про який Ісус сьогодні каже в Євангелії. Амінь.